В цьому році Санта-Клаусом буду я. Що сталося? Все горить красиво, і ми тако по асфальту. Я надіюсь, контент буде охуєнний, бо, блядь, мені пі*** як страшно. Ребятушечки, доброго дня, ви на каналі Black Rider. У мене в дитинстві завжди була мрія, щоб до мене під'їхав чи підійшов Санта Клаус і просто зробив мені якийсь подгончик перед Новим роком. Но, увы, двадцять шість років мені хуй ложив Санта Клаус на мої пожелання. Поэтому в цьому році Санта Клаусом буду я. І такі мрії в дітей виповнять буду уже я. Я вам бажаю приємного перегляду. Поставте лайк авансом, бо відос буде дуже охуєнний. А ми пішли робити добрі і охуєнні справи. Я, конечно, на ньому чуть-чуть э, наебся, поэтому мы сразу його помиємо перед тим, як клеїть гірляндочки. Надеюсь, перший і последний раз впав на ньому. Розказую вам план. У нас є чотири пачки гірлянд по двадцять, наскільки я помню, метрів. У нас є Husqvarna сімсот один. Блять, і в нас є ця штука, яка дує. Клеїмо, я думаю, точно дві гірлянди, наверно, мінімум, я думаю, дві гірлянди на хаску. І побачимо, що з цього вийде. Бо в мене в голові, ну, це просто буде пісічка. Гірлянди будуть ось о, отак, везде. Спереді, везде. На вилки, думаю, будуть. Не буде на вихлопі, бо я думаю, що вона там порветься і від температури просто згорить на. Ці гірлянди працюють від двісті двадцять. Я думаю, ну, в голові в мене ідея, що я сюди поставлю просто екофлошку, тому що мені сказали, що вивести розетку двісті двадцять буде дуже важко. Поэтому будемо екофлошку ставити сюди, отак от. Ну, на заднє буде лучше, думаю, ставати із завеса, так що тільки плюс буде.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
Ось все, що в нас вирисовується. Надіюсь, я не згорю, нахуй, бо воно якось все пахне підпалом.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring.
Ребятушечки, спустя три з половиною часа сто п'ятдесят метрів гірлянди поклеєно на хаску, пожалуйста. Ось о, Що у нас получилося? Ну, я, я валю їбало, це просто роз'їбало. сто п'ятдесят метрів гірлянди зараз на ній. Три гірлянди. Тепер треба придумати, як нам підключити їх до EcoFlow, і виїжджаємо, вдіваємо Санта-Клауса, беремо красний мішочок з подарочками, знаходимо людей і робимо їхній день набагато пізже. Ну і який же ж Санта-Клаус може бути без подарків? Так що, ребятушечки, ми в магазині, зараз всі ці пакуночки покупаємо, кладу їх собі в красну сумку і їдемо роздавати діткам і, може, навіть взрослим в нашому місті. Коротше, дивіться, в мене план який? Ми беремо десь отаких пакунків штук десять, потім там снікерси, баунті. Я не буду там дарити людям айфони, ну я не наскільки багатий блогер. Якби був багатий, дарив би, а так ні-ні-ні.
Типа класно.
Як мені з усами нормально? Ну, я буду, знаєш, як буду робити?
Пані.
Отако їде в Жигулях дитина, я їй даватиму більше. Їде в Майбахи дитина, я даватиму це.
А якщо тебе не буде в рюкзаку вже, буде тільки оце.
В рюкзаку я даватиму поцілунок воздушний. Отак. Це вам, Дід Морозе.
Ты меня снимаешь?
От такий Санта-Клаус. Це все на шару буде, не треба платити. Заплатю я тільки і все. Все, на касу, пожалуйста, быстренько. Я собі ніколи в житті скільки подарків не купляв. А вам купляю, да, да. Бо Black Santa, Black Santa. Затарилися. Грузимо зараз машину і виїжджаємо в город. Так, ребятушечки, у нас следующий день, показую, що ми зробили. А именно, всі гірлянди ми зробили в одну розетку. Я купив екофлошку, ось о, отаку. І показую, як воно буде працювати. І отак воно все буде працювати. Екофлошечку ми зараз на хомути припиздуємо до сидіння. Надіюсь, воно не відпаде. І ще мені все-таки мало света, поэтому я купив ще три гірлянди, які працюють на батарейках. Отак ось вони світять, як на мене, то просто роз'їбно. І ми зараз їх будемо клеїть, клеїть чи, я не знаю, цеплять на одне колесо і на друге. Тобто у нас навіть колеса будуть горіти. Все, ми приступаємо, а вам приятного просмотра. Фіналочка, що у нас получилося? Колесо раз, колесо два і основа три. Якось отак от. Як на мене, їбейшо, головне не згоріть, на Сережі. Це неуверенно виглядає.
Хуйня, блядь.
Уже ж нехай тут впаде. Оцій голові, оцій ось голові, оцій дереві.
Де?
Така ідея просто, ідея, на. Буде хаска їхати в гірляндах. До неї буде на шнурок прицеплені санки на шнурок. Ми будемо їхати по асфальту. Получається, ми їдемо по асфальту, прицеплені санки до мотоцикла. Водитель він, я Санта, в мене в руках лежать, лежить точніше, йолка. Все горить красиво, і ми тако по асфальту проїбашуємо. Будуть такі іскри хуярить під асфальтом. Я на санках, він за рулем, ну і просто представте, що це буде за відос. Я, я навіть не можу представити. Це буде що то, блядь, їбануто нахуй. Головне не вмерти, блядь, бо це я представляю десь шістдесят, а треба, щоб ти їхав. Якщо все вийде, ну це я не знаю, що це буде. Це буде просто їб. Так що, приятного просмотра. Ми поки що не знаємо, вийшло чи ні. У мене це тільки в голові, а там побачимо, побачимо, як буде. Ну що ж, фінальна частина. Пора виїжджати, наводить суєту. Це сам, блядь, роблю. Та поможіть хтось, важко. Сашко!
Що стало?
Ну та може поможеш?
Та най падає нахуй.
Я думав, з розгона сам захотів. А ну, знаєш?
Да.
Давай, братишка, держи. Держи красиво, лез! Хватає! Хо-хо-хо, доброї ночі. Саночки сюда, тросик сюда. Курва! Та ти що, лей? Зараз буде контентище, бля. Вас. Так. Поки наш коник прогрівається, на всякий случай одіваємо екіпіровку, тому що, ну, можна чуть-чуть наїбнутися. Так що я в кожаних штанах під низом, в ботинках. І тут у мене теж кожа. Бо ніхто не застрахований, коли ти робиш такі трюки, щоб все було заєбісь. Блядь, лиш би не роз'їбався нахуй. О, да, да. Раз тепер бачиш? Тепер так. Блядь. Пробуй! Легенько!
Стоп, стоп! Стоп! Саня!
Блять, лишь бы не роз'їбаться нахуй, сука.
Що?
Живий?
Нормально, він просто, блядь. Ну, я не понял, нахуй ти взагалі не в ту сторону поїхав.
Ти що,
Я
Ну я я...
боки?
йому кричу, блядь. Чого я кричав? Я ж кричав, блядь.
Я чула.
Стоп, стоп, стоп!
А я ніхуя не чув.
Я, блядь, викупаєш, там дорога кончається, він пиздує.
Я чула.
Ти мотоцикл.
А що, я сильно подер?
Ну, дирка.
Покажи стерту жопу, стерту жопу.
А, оце, оце дирочка.
Да, да.
Ну, блядь, заебись, нахуй. І так, я вам скажу, який же буде Санта-Клаус без йолочки. Так що, <laughs> пацани і дівчата, план ***ейший. Йолочка на плече. Зараз ми її обкутуємо теж в гірлянди. В три слоя зробили. Я падаю на мотоцикл, і ми підуємо по трасі і все це знімаємо. Це буде просто лютейший контент. Ні в коєму случаю не повторяйте це, тому що ми два долба. Якщо ви хочете бути третім, то робіть так само. Но я не советував би. Хуять. Блять, я надіюсь, контент буде охуєнний, бо, блять, мені пізда як страшно. Так. Бенч. Гоу, братишка! Блять, як же страшно. Хух, блять. Пацани, як ви знали, як мені стрьомно, пізда, мені даже їздити на задньому так страшно. Фу, блядь. Тихо, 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 тихо.
Блять, надеюсь, все було охуєнно. Бо страшно було пі***. Сашко!
Що?
Как ваши ощущения?
Все болить?
Спасибо, що не бив. Хоч і пі***р ти.
Tali, tali, Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, tali, tali.
А ну-ка. Нормально чи ні? Чуть-чуть, чуть-чуть подтерлись сонечки. Єбать, диви на праву сторону. Охуеть, блядь, я, я думав, що можна покататися. Єбать, їм пі***а. Блядь, думав не матюкатися во влогі, ну, блядь, ну не получається, ну вибачте, ну пиздец. Пора заганять цього коника. Бен, бен, бен. Фу! Та ти що, лей? Ребятушечки! Ну що ж, наш контент подошов до кінця, я надіюсь, вам понравилось. Завтра ми вже будемо з цим коником робити добрі справи по нашому місту, так що побачимося вже завтра. Ось сердечко вам, пока-пока! Ребятушечки, фінальний день, а це означає, що сьогодні будемо робити для людей в Чернівцях настроєння. У нас ось хасочка. І ось такі подаруночки Сережа купив. Ось ще взяв отакий рюкзак, сам обклеїв красне. В нього ще такі ось глаза. Зараз ми це все грузимо в цей рюкзак і виїжджаємо в наше місто робити для людей чуть-чуть настроєння. Для дітей і для бабушок, і може для дідушок. І якщо бачу військових, то само собою і для них. Ну, я ще хотів красивих дівчат, ну теж щось їм давати, но жінка п***лась, поэтому тільки те, що я назвав, більше нічого робити не будемо. Все, зараз я це, це грузю і ми видвигаємося. Ну що ж, пора робити добрі справи. У-ху-ху-ху! Та ти що, коров? Та ти що, Black Santa в Д Л Л? Я якби я тако чесно кажу вам, себе побачив би, це просто піздець. Прикиньте, тупо на таких саночках. Ще й такий одітий, та ти що, шльом просто подивіться, як все гарно. Та ти що, бородку сам зробив, сам. Такого не було. І це все, щоб було все максимально красиво і піздато. Бо як же воно ахуєтельно! Ну що ж, Чернівці, добрий день! Санта тута! І пора робити для вас ахуєнне настроєння. Так що, приятного просмотра! А я погнав! У!
Добрий день! Можна вкрасти минуту вашого часу? Я дітям подаруночки хочу дати, можна? Дякую.
Оте, поняли, дітвора?
Хто себе хорошо поводив в цьому році? Ти. І ти. Держи.
Ленка, він якраз іменинник, каже, дякую.
Ти іменинник? Вітаю тебе. А, ти хто? Хто? Вітаю. Кулачок. Гоп. І ти, щоб теж була не без подарунка.
Каже, дякую.
Все, з Новим роком вас! Будь ласка! І подарочок я тобі не давав. Ти ж все хорошо поводила в цьому році? То тримай подарунок. Вона сказала, ви не чули просто. Все хорошо. Охуеть, уже нема ніхуя в рюкзаку, уже ніхуя нема. Буху! Тримай. Будь ласка.
Много подарки.
Много подарків буде першого числа в тебе. Під ялинкою. А поки що тільки один, вибач. Економія бензина, хлопці. Добрий день. Ви найкращий робітник цього року, ви знаєте? І вам подарочок. За це. З Новим роком. Гарного дня. Така розстроєна була. Я кажу, ви знаєте, що ви лучший роботник? Вона каже, да, і розстроєна. Я кажу, вам подарок. Вона така, ла, ла, ла. Понял, як міняється настроєння в людей, це ж пиздець. Добре? Дитинки раз. З Новим роком. Блять, сніг пішов. Та ти шо, та ти шо, курво.
Добрий день. Можна дитинки дати? Артем? Гарно себе поводив в цьому році? Я думаю, гарно. Держи.
Тримай, бери, не бійся. Бери.
Тримай. Боїшся?
Кажи дякую.
Ну нічого, все, гарного дня. Бля, реакція людей безценна, отвечаю. Это ж просто охуительно. Так, я так понял, як нам надо действовать. Надо так ось їхати вправо-вліво, бачу дитинку, подбігаю, дарю подарок. В дитини охуєнне настроєння, Сережа теж довольний і заебись. Но, бачите, діти некоторі бояться. Як тільки що, ну він прям іспугався. <laughs> Він думає, що за чорний дядько мені дає. Бум. Опа. Добрий день! Привіт! Привіт! З Новим роком! З Новим роком! Дитинки! Будь ласка! Так, дві дівчатки. З Новим роком! Будь ласка! З Новим роком! Да, конечно, давай зараз. Давайте. Есть? Будь ласка. Будь ласка. От так от делається це. Хлопці і дівчатка. Ха-ха-ха. <laughs> От так от делається добре діло. Коли за рулем Black Santa.
Друзяка, можна з тобою сфотографувати?
А, конечно, давайте. Есть.
Дякую.
Вам дякую. Вам теж дякую. Ми їдемо зараз до йолки в Чернівцях. Там по-любому, я думаю, багато діточок. І ми тут роздаємо все, що у нас зараз є. Таким, виходить, образом. Е- ми роздамо зараз все. І заєбок. Бум. Типа. Опа. Опа. І опа. Отак ось. І отак ось. О. Все, клас. Це тобі. А це тобі ні, це розбитий. Все, з Новим роком вас. Дитинка, себе гарно поводила в цьому році. Тоді тримай. Ух ти, блін. Ну вибач, чуть розбитий. З Новим роком вас. Дякую.
Гарних свят вам, кулачки! Бум-бум. Сфоткатися хочеш? Що сталося? Все добре? А так, справжній буде, дивися. Отак ось я зроблю. Отак бам. Бам. Розсипались конфети. Держи так. Береш? Бери. Будь ласка. Коробка порвалась. Нічого страшного.
Я хотіла сказати ще раз дякую.
А, я вже давав. А я думав дати ще. Нема за що. Все, гарних свят. Дитинка, дитинка. Дитинка. Последній подарок. Е, він пом'ятий чуть-чуть. На. Та ну да. <laughs> Можна, думаю. Все. З Новим роком вас. Короче, прогрів резину, тепер на заднє стає просто як пісечка, блядь, поняли? Прям просто як пісечка.
Ти ще сидиш багато тут? Я быстренько за телефоном фоточку можна? Я быстренько, минута.
Встань, пожалуйста. Уважайте аудиторію. Без неї ви ніхто. Просто знайте це.
Дякую, чувак, чітко.
Будь ласка, пока-пока. Ай-яй-яй. Давайте.
Можна сфоткати?
Давай.
Саша, наш телефон сфоткав, наш телефон я теж сфоткав.
Black Santa. Его любят все. Ну, що ж. Контента отсняли, подарки людям подарили. По факту, виходить, що остався тільки ось цей подарок. Последній. Ребятушечки!
Ну що ж, мій рюкзачок повністю пустий, а це означає, що всі подарочки ми вже роздали діткам. Але у нас залишився самий головний подарок, і він не для дітей. Це ось оця пушечка Husqvarna сімсот один, яку хтось із вас забере за триста гривень. Ну що ж, заканчуємо ми тим, з чого і почали. А іменно всі ці гірлянди зараз знімаємо, бо ну, він віддаватися буде новому власнику без них. Я в шокі від того, що вони всі живі, то есть ось десь чуть-чуть не працює, а так все класно, колеса живі. Ми, звісно ж, ззаді міняли, бо там десь перегоріло, але все чітко, я в шоці. І це було дуже класно, надіюсь, вам влог сподобався, бо мені реально було дуже приємно дарити діткам радість. Щоб не віднімати у вас багато часу, по щелчку пальців це все зараз зніметься. Отак ось. Бам! І ось що у нас вийшло. Два часа, якщо що, їх знімали. Ребятушечки, влог підійшов до кінця. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам понравилось. Ну, я старався. Хаску обклеїли, хаску зняли, ще й розіграємо її. Ребятушечки, поки ми монтували цей відос, розіграш хаски уже стартанув. Все, що треба для участі, це будь підписаним на два моїх інстаграм-аккаунта kekshub і keksrider, і зробити донат триста гривень на банку, посилання на яку є в описі під цим відосом. І все, само собою, обов'язково вказати свої дані в рядку коментар, щоб я міг з вами зв'язатися, тому що хтось із вас його виграє. Не проїбуйте, тому що вже першого січня у нас буде стоп і комусь із вас достанеться оця ось пушечка. А за друге місце ще буде iPhone шістнадцять і за третє PlayStation п'ять. Це ж охуєнно чи ні? Я думаю, що дуже охуєнно. Всіх з Новим роком. Ставте лайки на відосики, ну бо Сережа старається, Сережа щось робить для вас.
Подпишись. Спасибо.